Підписали ми тільки що меморандум, який дозволить нам співпрацювати з Державною обласною адміністрацією Львівською, з Державною обласною радою Львівською і з надрокористувачами місцевими громадами. По-перше, я сподіваюся, що першим кроком ми вирішимо все ж таки питання непрацюючих спеціальних дозволів, непрацюючих надрокористувачів, які є в області, і потрібно вирішити питання щодо їхнього подальшого існування, діяльності і так далі і тому подібне. По-друге, ми цим меморандумом вирішуємо ці питання щодо подальшої дії цих спецдозволів. Ми їх виставляємо на аукціони, ми залучаємо інвесторів. Ми розуміємо, що це знову ж таки робочі місця, це податки, це сплата податків, це багато чого іншого за собою тягне позитивного в подальшому використанні цих надр. І по-третє, ми розуміємо, що кожна місцева громада, вона контролює свої надра, вона контролює свої землі, і вона хазяїн, хазяйнує, тому вона повинна отримувати за це прибуток. Тобто надрокористувач буде домовлятися вже з місцевими жителями, він буде з місцевими громадами домовлятися і буде брати на себе якісь соціальні зобов'язання, які ми маємо включити у спеціальні умови спеціального дозволу і контролювати щодо виконання цих зобов'язань, які взяв на себе надрокористувач. Це перший меморандум, який вже підписаний, але я можу сказати, що вже ми домовилися про підписання такого меморандуму із Одеською областю, Житомирською областю, Дніпропетровською областю. Ми домовилися, і так, я думаю, що це буде дуже позитивна картина щодо підписання таких меморандумів і співпраці.
Ну, насправді дуже позитивно, що ми підписали цей меморандум. Ми нова рада, ми працюємо всього-навсього півроку, але ми бачимо, що питання надру завжди викликає дуже серйозний суспільний резонанс. Це перша річ. Друга річ, Державна служба надр не має фактично своїх структурних підрозділів по областях. І, відповідно, обласна адміністрація, обласна рада, державна служба повинні тісно співпрацювати, повинні пояснювати громадам, це друга річ, повинні підписувати соціальні договори і повинні так само допомагати тим громадам безпосередньо, бо ми є якби органи, які представляють інтереси, спільні інтереси всіх громад, які знаходяться на території нашого регіону, в даному випадку Львівщини. А йдеться про те, щоб підписувати відповідні соціальні угоди і допомагати конкретним громадам.
Взагалі для України початок, як правило, так, на теренах Львівської області, це дасть можливість в подальшому Позитивний прийняти досвід самого покращення і потепління стосунків між центральним органом виконавчої влади і виконавчою владою на місцях. І для того, щоб в подальшому ми могли стати рупором для всієї України, як же ж правильно і як, можливо, позитивно потрібно будувати свої стосунки задля покращення клімату інвестиційного в середовищі нашої території. Так? Мова йде, скажімо, зараз і не тільки про якісь залучення іноземних інвестицій. Ми в першу чергу повинні розуміти, що ми повинні створювати позитивний інвестиційний клімат для місцевих наших підприємців, які займаються таким родом діяльності. Ну і відповідно дасть можливість вибудувати чіткий алгоритм взаємодії органів для того, щоб максимально скоротити процес отримання дозвільних документів, і в подальшому взаємодія повинна спрямована бути на чітке розуміння і контроль саме використання надр.